По-філософськи відносься до життя. Легко йдіть по життю, будьте оптимістом. Якщо ви хочете, щоб вас любили, ви повинні любити себе. Ви все можете, тільки треба захотіти. Ваша посмішка – це ваша зброя. Комунікації – це ваша зброя. Скажу те, що вчителі вам можуть не розказати, що добивається успіху 90%, які вчаться на двійки і трійки. Іноді на четвірки. І нікого не звертайте увагу, хто вас критикує. Мене не цікавить, хто про мене що думає. Головне, що я думаю про вас дуже хорошо і хочу, щоб у вас всіх були завищені творчі здорові амбіції. А без амбіцій людина нічого не досягає. Без амбіцій людина амьоба. І саме головне – позитивна енергія, позитивні емоції. Я оптиміст. І хочу, щоб ви теж були оптимістами і лідерами свого життя. Скромність – це самий короткий шлях до невідомості, бідності. Я скромністю не хворію, вам теж не рекомендую. На оптимістах тримається світ, песимісти лише глядачі. Головний режисер – це ви.